Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Привіт, дітки! Сьогодні до нас завітало сонечко. Настала весна, природа прокидається від зимового сну. Тане сніг, біжать струмочки, повертаються з теплих країв птахи, з'являються перші весняні квіти. А все тому, що його промінчики стали світити яскравіше. Дітки, погляньте, яке наше сонечко. Воно тепле, яскраве, лагідне. Сонечко жовтого кольору. Складається воно з круга та промінчиків. Малята сонечку радіють всі – тваринки, рослини, пташки, комашки і ми, люди. А де ж живе наше сонечко? Сонечко живе на небі, а іноді ховається за хмаринками. Сьогодні я пропоную вам, дітки, зробити аплікацію сонечка. Але спочатку підготуємо ручки. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, малята! Нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору. Я заздалегідь наклеїла на нього хмаринки. Ви також можете зробити це з батьками. Серветка, клей, пензлик, круг та смужки жовтого кольору, і ручка. Спочатку спробуємо викласти наше сонечко. По центру в нас круг, а промінчики навколо. Намагаємося викладати промінці так, щоб вони були на однаковій відстані один від одного. Для цього викладемо вгорі, потім внизу. Зверніть увагу, промінці навпроти один одного. Потім справа і зліва промінчик. А зараз між кожними двома промінцями розміщуємо ще по одному. Дітки, сонечко ми виклали. А зараз нам потрібно в такій же послідовності його приклеїти. Беремо круг і за допомогою пензлика намащуємо його клеєм. Прикладаємо до аркуша та притискаємо серветочкою. А потім по черзі приклеюємо промінчики, точно так, як ми викладали. Спочатку вгорі, Потім навпроти внизу. І так поступово приклеїмо всі промінці. Дітки, наше сонечко готове. Намалюємо йому оченята та посмішку. Ось яке гарне, веселе сонечко у нас з вами вийшло. Молодці, дітки!
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.